Антон Оксентюк, експерт програми російських і білоруських студій громадської організації Рада зовнішньої політики «Українська призма», долучається до нашого ефіру цього ранку. Антоне, вітаємо вас, дякуємо, що долучилися.
Добрий ранок.
Доброго ранку, колеги.
Отож, пане Антоне, стосовно цієї дорожньої карти, так, про яку каже Марко Рубіо, коли, в принципі, можуть сісти за її складання і хто може брати участь, власне, у цьому процесі, як ви гадаєте?
Дивіться, ситуація з ось цією можливою дорожньою картою, та й взагалі з російською ініціативою новою, яку ми побачили от під час зустрічі Рубіо та Лаврова, вона не є чимось таким от новим. Дивіться, якщо ми розглядаємо ось це питання російської взаємодії між американцями та росіянами по темі припинення війни, нам же ж потрібно просто взяти та ще раз згадати про те, яка взагалі російська стратегія у відношенні з американцями стосовно ось мирного врегулювання. Вона протягом останніх 6 місяців залишається незмінною. Росіяни хочуть одночасно зробити так, аби адміністрації Дональда Трампа було нецікаво врегулювати війну, але натомість і росіяни спільно з американцями могли, наприклад, займатися тією самою економікою. Для цього росіяни протягом тих же 6 місяців, останніх 6 місяців неодноразово пропонували американцям, так би мовити, різні економічні спільні проекти, які вони можуть розвивати. Це той ж самий видобуток алюмінію на території Росії, це от різні пропозиції зі сторони Москви щодо видобутку того ж самого газу або можливої взаємодії зі Сполученими Штатами в арктичному регіоні. Тобто ми бачимо, що росіяни одночасно не демонструють ніякої от тої самої гнучкості, про яку говорить Рубіо у відношенні мирного врегулювання, але натомість намагаються давати все нові і нові економічні пропозиції для того, щоб просто взяти та й зацікавити Трампа ось саме на темі економіки.
Антоне, невеличке уточнення. Тобто замість можливих пекельних санкцій, тобто чи замість можливих пекельних санкцій може замість цього намалювати дорожня карта взаємодії Сполучених Штатів з Росією?
Не зовсім. Ми ж бачимо, що у відповідь на ось оці от різні економічні пропозиції Дональд Трамп не проявляє ось такої ініціативи. Ми ж бачимо, що особливо в останні 1,5-2 місяці ми бачимо, що Білий дім, можливо, на щотижневій основі, але демонструє, що Дональд Трамп не задоволений ось такою відсутністю гнучкості та й взагалі ініціативи щодо мирного врегулювання зі сторони Російської Федерації. Що більше, саме це ми від нього чуємо Також і зі слів Марка Рубіо. І я вважаю, що в цьому плані російська стратегія от взяти та пересунути увагу Дональда Трампа з теми мирного врегулювання на економіку, вона не спрацювала. І саме тому ми бачимо, що все, що продовжують сьогодні робити росіяни, це просто тягнути час. Ми ж розуміємо чудово, чому вони це зробили. Вони хочуть відтягнути до того моменту, коли Дональду Трампу або буде просто, ну, йому буде просто не цікаво займатися мирним врегулюванням, або вони отримують якісь більші поступки в результаті потенційних мирних переговорів. Адже ми ж розуміємо, що те, що відбувається наразі, от, наприклад, ті ж самі зустрічі у Стамбулі між українською та російськими делегаціями, це не в повній мірі переговори, це просто так, обміни тими публічними позиціями, які розвиваються і продовжують розвиватися протягом усього періоду щодо продовження війни.
Ми пам'ятаємо, Антоне, ми пам'ятаємо, до речі, от ви згадали про Туреччину, пропозицію президента Туреччини пана Ердогана, щоб долучились про зустріч, так, в мирних перемовинах, як це всі називають, між Україною і Росією.
І в цьому плані
Можливо, президент США долучиться, його також Ердоган запрошував, ну і Туреччину пропонує як майданчик такий. Наскільки от зараз ви бачите реалістичним, що така зустріч може організовуватися, що вона врешті може статися там протягом цього року?
це по більшій мірі буде залежати від того, що сказав Лавров Рубіо на зустрічі, що має на увазі Рубіо, коли він говорить про якісь нові підходи, або, як він говорить, якісь нові ініціативи або підходи зі сторони росіян, зі сторони те, що йому розповів Лавров. Ми ж на сьогоднішній день взагалі не розуміємо, про що йде мова, але судячи з того, що російська риторика по темі мирних переговорів, вона залишається абсолютно незмінною, я не бачу, аби наслідки ось цих от нових пропозицій, вони були б якимись для нас позитивними. Я вважаю, що та ж сама дорожня карта, до речі, до неї повертаючись, про яку потребують від росіян американці, вона не буде відрізнятися від того самого меморандуму, який росіяни передали нам під час останньої зустрічі, де чорним по білому написано: віддавайте нам 4 області та обмежуйте свій суверенітет, обмежуйте свою армію і відмовляйтеся від перспективи щодо вступу до НАТО, та й взагалі беріть і повертайте ті ж самі проросійські партії в український дискурс, тому що між слів саме ось така от ініціатива і спостерігається зі сторони Російської Федерації. Тому я думаю, що найближчим періодом ми не побачимо ніякого позитиву от щодо теми можливої нової зустрічі нової зустрічі от у тій же самій мирній ініціативі, може у тій же самому Стамбулі. Та і також із залученням американців. Я не бачу ніякого позитиву наразі.
Антоне, і наостанок, у нас орієнтовно 1,5 хвилини буде ще на розмову. Хочеться згадати так схвалення проекту цих пекельних санкцій. Все-таки у Сенаті Сполучених Штатів сподіваються так на те, що і президент підтримує, на те, що цей законопроект і схвалення будуть. Наскільки це може, от якщо будуть впроваджені ці пекельні санкції, в якому часовому еквіваленті, так, в якій часовій перспективі це зможе все-таки послабити Росію, наскільки, як ви гадаєте?
Дивіться, ось тема цих пекельних санкцій зі сторони американців, це повністю залежить від того, наскільки Сенат домовиться з Дональдом Трампом стосовно підтримки цього законопроекту. Адже ми розуміємо, що це наразі питання внутрішньополітичне, тому що Дональд Трамп, він, наскільки ми розуміємо, хоче отримати більше контролю от саме у сфері введення санкцій. Він хоче отримати можливість, якщо він зараз запровадить оці самі пекельні санкції проти російської економіки, він зможе в будь-який момент за власної ініціативи ще її відмінити. І оце там саме тема поточної дискусії. Але ж ми ж чудово розуміємо, що одне діло просто ввести цей законопроект, а інше – це те, що Дональд Трамп дійсно візьме та почне вводити проти росіян ось ці самі пекельні санкції. На сьогоднішній день ми ж теж маємо чудово розуміти, що особиста позиція Дональда Трампа, вона постійно змінюється. І ми не можемо сказати от буквально в наступну хвилину, якою буде його поточна риторика стосовно введення санкцій проти росіян. От на цю мить ми бачимо, що він не задоволений росіянами. От наскільки ми можемо бачити, в найближчі дні ми можемо почути від Дональда Трампа нову риторику по відношенню до росіян. І отже, виходячи з того, що Дональд Трамп скаже про росіян от у найближчі дні, буде залежати від цього буде залежати подальше введення пекельних санкцій проти росіян зі сторони американців.
Дякуємо вам, Антоне, що долучилися цього ранку до першого. Антон Оксентюк, експерт програми російських і білоруських студій громадської організації Рада зовнішньої політики «Українська призма».